Калина сказала, тобі в якійсь справі допомогти потрібно.
А ти, значить, на мене попрацювати хочеш? Ну, Софія Олексіївна порожняк не гонить. Є задача. Якраз для тебе.
А що за потреба така, сталкера наймати? Ну он скільки пацанів неприкаяних мається.
Ти, Кастет, корішам передай. Будуть маятися, маятники повикручую. Хай собі роботу знайдуть. А я тобі знайшов. Чефіру мені завари, поки ми з вільним за діла перетремо. Подобається на моєму султанську, сталкере. Я на болотах давно. Достатньо лохів перетрусив і гнид перемаслинив, щоб жити красиво. Тільки зоні пофіг. Новачок ти жовторотий чи хазяїн смітника. Вона всіх нагне. Недавно мій сховок викидом накрило. Аномалії тепер там. Мутаноїди шастають. Ну хіба не сука ця зона, а?
Та ще сука.
Ха. Бачу, сталкере, ми з тобою спрацюємось. Так от, до справи. У сховку був цінний кейс. Я хочу його назад.
Що такого важливого всередині кейса?
Менше знаєш, краще спиш, сталкере. А ще довше живеш.
Чому своїх людей не відправиш?
Не їхній профіль. Фраєрів пощипати, це вони легко. А от з мутантами і аномаліями краще сталкеру розбиратись.
Поверну я тобі твій кейс.
Правильно. Робота халявна. Всього пару мутантів і аномалій. А з платнею не ображу. Тримай координати.